Вечір на ICTV продовжують надзвичайні новини. У студії Олександр Зуб. Я вас вітаю. Били, душили, різали ножем і топили у ванні. На Дніпропетровщині вбивство, яке шокує своєю жорстокістю.
Своїх жертв четверо молодиків катували вночі в одній із квартир цього будинку. Знущання над двома хлопцями тривали близько 5 годин поспіль. Якби хтось із сусідів вчасно відреагував на крики та побиття, фінал цієї історії міг би бути зовсім іншим.
А у Криму дитяча жорстокість. Школярка вдарила ножем однокласника. Одна з версій – не просто так, помстилася за зґвалтування. Рятувальники, які не рятують на Луганщині вже четверту добу поспіль. Мати чекає на повернення сина. Хлопця присипало піском у шахті. Люди впевнені, він живий, проте діставати його ніхто не поспішає.
Славік!
З бійкою сьогодні почалося засідання Київської міської ради. До столичних депутатів намагалися прорватися представники кількох політичних партій, аби проконтролювати голосування по земельних питаннях. В результаті сутичок із міліцією активісти виламали двері у сесійну залу. Як усе було, бачила Тетяна Кругова.
Під будівлею мерії почали зворотній відлік. Близько сотні активістів встановили символічний годинник. 11 днів. Саме стільки часу, за їхніми даними, Київрада ще буде легітимною. Повноваження Київради закінчуються 2 червня. У цей день мітингувальники запрошують під будівлю мерії усіх охочих спровадити народних обранців раз і назавжди.
Вимоги дуже прості. Та ми забороняємо Київраді розпоряджатися майном, землею та бюджетом міста, починаючи з 2 червня, оскільки її повноваження вже закінчені. Та? Ми вимагаємо також призначити якомога швидше вибори Київради та міського голови.
Передчуваючи заворушення, мерію оточила міліція, кілька автобусів «Беркуту». Незадоволених киян тим часом більшає. В одних руйнують школу.
Це має бути бізнес-центр, але вони дуже близько, дуже знаходяться до території школи. Якщо вони почнуть будівництво, то школа, ну, в принципі, вона може скластися.
Інших виганяють з дому.
Выдают ордера на стройплощадку, снимают с квартучета, выгоняют з служебного житла.
Сьогодні на порядку денному столичних депутатів переважно земельні питання. Проконтролювати хід голосування до Київради сходяться колеги з парламенту.
Сьогодні це остання сесія Київради, де вони намагаються, от я проаналізував порядок денний, одні дерибани, земельні питання, сотні гектарів землі розтягують.
У приміщення Київради їх пустили, а от сесійну залу закрили. Між депутатами, активістами та охоронцями почалася штовханина. В результаті гості зняли двері з петель і таки прорвалися на засідання.
Співробітники ДСО, які охороняли залу, викликали підмогу для складання протоколу. З приводу інциденту секретар Київради має намір звернутися до Генеральної прокуратури та Верховної Ради. Крім того, Галина Герега запевнила, сьогоднішнє засідання не останнє. Київрада працюватиме, аж поки парламент не призначить дату виборів у столиці.
На Чернігівщині ДТП із жертвами поблизу міста Борзна не розминулися дві машини. Вже встановлено, що правила порушив водій ВАЗу. Чоловік виїхав на зустрічну і протаранив там «Фольксваген». «Жигулі» після зіткнення загорілися. Окрім водія, загинула ще й пасажирка. Людям було 47 та 57. Відповідно, в іномарці усі живі. Щоправда, водію і трьом його пасажирам знадобилася допомога лікарів. У Тернопільській області пенсіонер підірвався на міні часів війни. Чоловік знайшов її у лісі, приніс додому і спробував там розібрати.
Я була в хаті і вчула, що гримнуло. Але я думала, щось таке впало десь чи щось. Це щось знайшов, та й се розбирав. Та от це розібрав.
Людина загинула на місці. Чоловіку було 66. Вдома у нього знайшли ще з два десятки боєприпасів, теж часів війни. З якою метою все це збиралося, на жаль, розказати вже нікому.
Серед вилучених об'єктів є частина карабіна «Манліхер» калібру 8 мм, пістолет бельгійського виробництва калібру 6,35 мм, а також сучасні та військові патрони.
Така кількість вибухонебезпечних предметів на території області останній раз вилучалася всередині 2012 року. В даний час проводиться експертиза щодо встановлення даних предметів, відношення їх до боєприпасів, а також придатності їх до проведення вибуху.
До надзвичайних новин звернулася мати чоловіка із Луганщини. Її син спустився до покинутої шахти, коли пішов дощ, його засипало піском. І жінка, і її родичі впевнені, що чоловік живий. Теоретично це припускають і рятувальники, проте до роботи все одно не стають. По-перше, кажуть, небезпечно, по-друге, дорого. Тим часом, поки син у підземеллі, його мати днює і ночує біля шахти, гукаючи свою дитину. Місцеві мешканці готові власноруч розпочати рятувальну операцію без техніки, одними лише лопатами. Проте чиновники дозволу не дають, побоюючись летального наслідку. Зрештою, долею живцем похованого українця, окрім журналістів, зацікавилися і депутати. Достукатися до рятувальників спробували спільними зусиллями.
Ольга Миколаївна вже четверту добу сама не своя, не відходить від вікна, чекає свого 23-річного сина В'ячеслава. Чоловік пішов з дому на занедбану шахту і не повернувся.
Я 4 дня хожу туда-сюда, вот так вот. Туда-сюда хожу, понимаете? Вот так вот, не знаю, куда деться. Вот так вот хожу. Туда-сюда, вот так вот хожу, и все. Потому что я не есть не могу, я ничего не могу, понимаете? Я ложусь спать, а у меня дитё там, как я могу спать вообще? Я как хожу, как в тумане.
Олександр – брат В'ячеслава. Чоловік каже, на шахту його родич пішов через безробіття у рідному Краснодоні. Під землею мав вирубати якийсь метал, щоб потім його здати.
Да, там опасно, там песочный карьер, в этой зоне раскопали песок. Только как металл, или они говорят, за какой-то пласт, за пласт сказали. А там и близко такого пласта нет. То есть сказали, что деньги ему это, 4 тысячи ему за это дадут.
Вхід у шахту завалено, поряд телефон В'ячеслава. Рятувальники спускатися під землю відмовилися. Кажуть, існує небезпека загинути.
Мы работаем в тех условиях, где можно работать. Здесь я могу сказать, что работы выполнять сейчас на данный момент мы не можем, потому что существует риск для тех, кто будет выполнять эти работы. Огромный риск.
Прокуратура за фактом зникнення людини відкрила кримінальне провадження, але поки невідомо, чи був чоловік під землею один.
Після надання висновку можливості вилучення тіла з виробки будуть проводитися певні дії.
Ну, никто не хочет его откапывать.
Мати не втрачає надії, що її син живий, але за 4 дні, каже жінка, ніхто і палець об палець не вдарив, щоб його врятувати.
Помогите мне, пожалуйста, спасти сами. Хоть бы нам такой надежды. Они вообще его не хотят оттуда вытаскивать. Приехали, досками забили. В общем, похоронили моего живого там сына, живой чи не живой, но никто не хочет его откапывать. А собаки это и кошек спасают, трубы разрезают.
Односельці зниклого готові були і самі його відкопати, але до виробки людей не пустили, натомість обгородили її колючим дротом.
Как говорится по-русски, брать лопаты и идти, откапывать товарища и также сына матери.
Своими силами, в общем. Да, друга.
Раз власти ничего не предпринимают, будем пытаться как-то сами что-то делать.
Чому зволікають, коли кожна хвилина дорога? Ідемо питати у Міністерство вугільної промисловості. Саме йому підпорядковуються гірничо-рятувальні підрозділи. До журналістів приєднується небайдужий парламентар. З ним оббивати пороги легше. Депутату в нас кожні двері відкриті.
Посмотрите на эти фотографии, как можно вести работу вот в таких условиях, в такой ситуации, где есть реальная возможность новых обрушений.
До шахти рятувальники полізуть лише коли будуть впевнені, що там безпечно. Кажуть, спочатку треба виготовити проект і укріпити стіни шахти, а на це потрібно мінімум 500 000 гривень. Гроші має відшукати місцева влада. Щоправда, в області жінці вже повідомили, їх немає.
У нас цінність людського життя громадянина достатньо занижена. І не дивлячись на те, що в Конституції це є головною цінністю, ну, в більшості випадках бачимо, знаєте, таке дуже незадовільне ставлення до проблеми людини. Але знаєте, що дратує? Дратує те, що у когось повертається, ну, язик, да, мамі сказати про те, що от нема грошей, ніхто його доставати не буде. В державі та гроші на це є.
Лише на обстеження і виготовлення проекту укріплення шахти піде тиждень. Про об'єми подальшої роботи чиновники казати і не беруться. То шанси, що людина залишиться живою, мізерні. Тим не менш, жінка вірить, її син живий і чекає, поки його врятують.
Славик! Славик!
На Дніпропетровщині розкрили вбивство, яке своєю жорстокістю шокувало навіть досвідчених правоохоронців. Четверо молодих людей увірвалося до квартири, у якій перебували двоє їхніх ровесників, котрі начебто звели на них наклеп. Кривдників били, різали ножем і топили у ванні. Коли катувати стомилися, одного задушили, другому перерізали горло. Інна Лисак продовжить.
У Дніпродзержинську двох юнаків катували начебто за наклеп. Хлопців били, різали ножем і навіть топили у ванній. Один помер, йому було 17, другому, 19-річному, вдалося вижити.
Своїх жертв четверо молодиків катували вночі в одній із квартир цього будинку. Знущання над двома хлопцями тривали близько 5 годин поспіль. Якби хтось із сусідів вчасно відреагував на крики та побиття, фінал цієї історії міг би бути зовсім іншим.
Лікарі охрестили його щасливчиком. Євгену перерізали горло, він втратив 1,5 літри крові, проте, незважаючи на це, живий. Хлопець впевнений, врятувався, бо знепритомнів. Душогуби подумали, що він помер, пограбували квартиру і пішли геть.
Мне завязывали глаза, потом били по голове, потом набрали в ванну воду, потом, короче, дали нож и начали пугать: сейчас тебя убьем, или давай, типа, сам режь вены, типа, или мы тебе сейчас шею или вообще очень будем тяжелыми, ну, медленно тебя убивать. Одного взбесило, взял нож и в шею мне засунул нож.
Другу Євгена Руслану знепритомніти не пощастило. Його задушили електричним дротом.
Вижу, мой друг умер.
Подхожу, ну, рука холодная.
Коли Євген отямився, став щосили кричати про допомогу. Хлопця почули не одразу, лише вранці.
Начал тарабанить соседям в стены, в дверь начал тарабанить настолько сильно, что там любой бы услышал, никто не услышал.
Лікарі впевнені, ще б годину-дві і у квартирі могло бути вже два трупи.
Множественными резанными раны шеи, предплечья в состоянии гиповолемического шока с кровопотерей первой степени, с состоянием психологического, травматического шока.
Вбивць затримали по гарячих слідах, їх було четверо, усім від 18 до 20 років. За їхніми словами, причиною жорстокої розправи над ровесниками став наклеп. Один із хлопців звинуватив компанію у крадіжці. Парубки прийшли мститися, планували провчити лише Євгена, прийшли до нього надвечір. Проте хлопець був вдома не сам, із другом, тож гамселили обох.
Я вообще пошел, потому что они меня вором посчитали необоснованно, ну, даже никаких, ну, они потом все равно извинились за это, но, блин, весь район мой знал, что я вор.
Он хотел им доказать, рассказать, объяснить, как он потом поясняет, что он не вор и что они его зря назвали вором.
У міліції зізнаються, жорстокість парубків вразила навіть досвідчених оперативників.
Наши подозреваемые заставляли их переодеваться в женскую одежду, заставляли их танцевать, то есть, ну, своеобразно глумились, но оскорбляя их честь и достоинство. Предлагали, ну, выбрать самостоятельно себе смерть. То есть либо мы предлагали, либо мы тебя утопим, либо же ты сам себе порежешь вены. Такой особой жестокости, ну, очень редко наблюдается при совершении преступлений.
Оперативники припускають, такі наслідки спровокувала відсутність вдома дорослих. Хлопець, якому дивом пощастило вижити, був вдома один. А ще сусіди, які ніяк не реагували на крики в будинку. Навіть зараз у під'їзді, де сталася трагедія, двері ніхто не відчиняє.
Парень начал кричать с окна, стучать по решетке и кричать: «Спасите, помогите, я долго не протяну». Но я проснулся только когда начал, наверное, стучать по трубам. А потом уже, когда он открыл у себя окно и начал кричать, тогда мы услышали, ну, у нас балкон открытый.
За розбій, навмисне вбивство і пограбування чотирьом молодикам світить довічне ув'язнення. Усі хлопці з робочих родин, щоправда, росли без батьків. Жоден із них судимостей не мав.
Я просто хотел избить, отомстить. Я раскаюсь очень сильно.
Євген – єдина дитина у сім'ї, батько помер.
У них сожаления не было в глазах. Они просто резали с улыбкой на лице. Это не люди.
У Криму школярка вдарила свого однокласника ножем у спину, обом дітям по 15 років. Парубок, на щастя, живий. Він стверджує, що дівчина просто неадекватна, саме тому пішла на нього із ножем. Проте не все у цій історії просто так. Школярка запевняє, таким чином вона помстилася хлопцеві за своє зґвалтування.
Все сталося під час перерви на шкільному подвір'ї. Дівчина підійшла до однокласника і вдарила його ножем у спину. Хлопець зміг самостійно зайти всередину навчального закладу і попросити допомоги у педагогів.
Постраждалому 15 років. Його вже виписали з лікарні, школяр зараз вдома, але до журналістів не вийшов.
Резанули ножом, что произошло. Тем более сзади она подошла, же ударила его. Легкое телесное написали.
Дівчині теж 15, каже, вдарила однокласника ножем не просто так, а щоб помститися йому за зґвалтування.
Мне было обидно, больно, ужасно. Я просто решила взять нож и отомстить тем, кто надругались надо мной.
За словами Олени, двоє хлопців з класу постійно з неї насміхалися, а напередодні після уроків заманили на територію занедбаного дитсадка і там зґвалтували.
Они ко мне приставали, лезли, обижали. Они надо мной надругались. Я ушла потом и забыла об этом всем. И, ну, у меня, конечно, было <laughs> на душе ужасно и больно.
Матір дівчини стверджує, що не знала про глум над дочкою, інакше б не допустила самосуду, а звернулася до міліції.
Ну, мы чудные люди, потому мы верующие, у нас иконы дома. Вот все цепляться начали. Я вся в работе. Она говорит: мама, я тебя пожалела, ты вся в работе, ничего не сказала. Сама все это сделала. Я говорю: дочечка, зачем ты ходила к нему? Он говорит, меня начал запугивать.
Батько школяра тим часом переконує, його син порядний хлопець і нікого не ґвалтував.
Директор сказал, что изнасилования не было. И классного что не было изнасилования.
У школі говорять, нібито взагалі не знали, що між дітьми існує конфлікт.
Для нас это вообще случай был просто из ряда вон.
Спокойная постоянно ходила, она никогда никому не грубила, ее все уважали, но с ней мало кто дружил.
А мальчик?
А мальчик, ну Максим, у него своя была жизнь, ему было как бы не до нее.
У міліції відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення хлопцеві легких тілесних ушкоджень. Подробиці, зокрема, чи дійсно був факт зґвалтування, правоохоронці поки не розголошують.
Открыто уголовное производство. В настоящий момент проводится ряд необходимых следственных мероприятий, назначена судебно-медицинская экспертиза.
Ані поранений хлопець, ані дівчина до школи зараз не ходять.
Це усе на сьогодні. Далі на ICTV головна подія футбольної весни – фінал за Кубок країни. Гратимуть «Шахтар» та «Чорноморець». Хай переможе сильніший.